Дорогі друзі, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я дуже радий чути у вас тут так благословенно, хор прекрасний, групи, так чудово все гарно співається. Знаєте, от саме в такій атмосфері дав мені Бог народитись можливість. Можливо, хтось знає, церква, колись був пастором у нас Петро Миколайович Новорок. І мій тато Микола був регентом, Микола Мосійчук. І мама, можливо, хтось її теж знає, Марійка Мирончук з Бродів, вона писала вірші, вона була поетом, писала тексти пісень. І от з дитинства в нашій хаті проходили служіння. І знаєте, в такій атмосфері виростаєш і, здається, нічого краще не може бути. Хоча ти дитина, ще до кінця цього не розумієш. І я дякую Богові за таку благодать. У віці 5 років, знаєте, в мене знайшли діабет. І для батьків це така травма, така важкість, особливо 90-ті роки, коли не зрозуміло, що як. Але Господь дає можливості, і ми вчимося з цим справлятися. Я пішов в школу, музична школа, далі музичне училище, і, знаєте, трошечки відчуваю, що щось Бог дає, Бог дав тобі щось те, що можна служити для слави Божої. Я після музичного училища Житомирського я поступаю в консерваторію, де я далі продовжую вчитись на хоровому як диригент. І за цей час мами знаходять діабет, і буквально трошечки часу проходить, і вона повністю втрачає зір. Знаєте, коли мама втрачає зір, для дітей це так, для тата нашого, це було теж незрозуміло, важко. Але знаєте, коли мене це особисто ще не стосувалося, я сказав, я не збираюся втрачати зір. У мене були великі перспективи, я міг робити те, інше, третє, десяте, бути за кордоном, десь співати. І я бачу, що в мене гарно виходить, слава Богові. Але в 20-му році стається те, що і я втрачаю зір. І знаєте, отут зараз подивитись на цей момент, Римлянам 8:28 каже, «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Тоді я не міг зрозуміти цього вірша. Але я його зрозумію зараз. І тому я тут перед вами. Не все так просто було, як я можу зараз сказати. І депресія чи в такому плані це дуже мало сказано. І знаєте, так, 20-й рік втратив зір, 21-й рік відходить у вічність тато, а в 22-му році починається війна. Ось я буквально 3 місяці тому відійшла в вічність і наша мама. І знаєте, так по-людськи, я сюди приїхавши, мені сказали: Сашко, якщо там в Україні не можуть, десь там в Німеччині не можуть, нас, американці, вони тобі поможуть. Я пішов на appointment, і мені теж сказали, що, на жаль, вибачте, але ми вам теж нічим допомогти вже не можемо.
Отаким з яскравих моментів такої ведення Господнього є от місія. Я попав в місію у 23-му році, і я побачив, що я можу щось робити. Мене навчили ходити з тростиною, користуватись телефоном, трошки комп'ютером. І є багато іншого, чого навчають нас при місії. І можна навіть розробляти на життя. І є люди, які... Я починаю розуміти, що я можу служити цим людям. Бог так створив, що от Ігор і Іра, про яких вам розказував Ігор Сергійович, це двоє, які разом я з ними співаю. Ми зробили такий гурт, називається «Третє небо», коли ви будете бачити, там в кінці служіння флешки будуть, а там є і наш альбом, який Бог дав можливість записати от буквально в минулому році. І я дякую Богові за те, що ми можемо служити для цього народу. Неформально інколи люди питають, а як, а що, а чому, а чого так ти до Бога? А я бачу, що ти, каже, служиш Богові, ти те, що говориш, ти й те виконуєш. Я думаю, ого, навіть такі простенькі люди, ніби в кімнаті зі мною живуть, за мною слідкують. Я дякую Богові за те, що в нього є провидіння, і я знаю, що все мені діє до добра. Тому я благословляю ім'я Господнє і як гімном мого життя, який мама колись сказала: Сашко, це твоя пісня, вивчи її. Я зараз її заспіваю. Вона звучить: я знаю, Бог не ошибається. Слава Ісусу Христу!